Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення у зв'язку з погіршенням ситуації в Харкові зі світлом. Я робила розклади. Працювати буду в тих можливостях, яких можу. Я навіть зранку не можу рано прокидатися по своїм причинам, тому я буду працювати, коли буде світло. Я буду відписувати, що в мене є світло, пишіть, відпрацюємо всі питання. Викладати буду також відео по можливості. Можливо, буде вже відео менше. І вони будуть дуже короткі, тому що завантажується багато чого і погано. І карта дня, коли буде, коли не буде, в залежності від світла. Ситуація не дуже добра, тому, на жаль, буду працювати в тих умовах, в яких є. Поки що так. А далі я ще розроблю розклади, що в нас чекає взагалі зі світлом і як взагалі можна буде жити і працювати в цих умовах. Тому давайте вірити в ЗСУ і завжди вірити в себе.